Ранок суботи вулицями міста рухається колона байків. На гучні звуки моторів люди одразу ж звертають увагу. Організатори акції так і планували, аби криворіжці згадали про дату, коли дві з половиною тисячі захисників Маріуполя потрапили у полон. Скрізь на стовпах на деревах є зелені та червоні стрічечки. Маршрутники пов'язали на свої транспортні засоби також червоно та зелені стрічки на підтримку наших рідних і близьких. Тобто, місто. Пофарбувалося в червоний та зелений колір. Хлопці з байківської спільноти залюбки долучилися, коли їх попросили про це. І ми дуже раді, що завдяки цим потужним хлопцям, насправді, місто згадало сьогодні, пабліки просто розриваються про те, що. Байкерів одночасно із прапорами проїхали центральними вулицями міста. Всі зад... ну, принаймні люди задумалися до, до чого це все? Про що це? Про кого? Маршрут мотопробігу був довгим на кожному залізному коні. синьо жовтий прапор, частях військових частин. <му> Маршрут був від площі Визволення до Січиславської вулиці і в зворотньому напрямку. Колона велика була, по всій дорозі дуже гучно всі нам бібікали. Одне мене так вразило, стояв хлопчик військовий. На Філатова на вулиці. І він стояв на перехресті, зустрічав колону і честь віддавав. Це було просто зворушення. Ми їхали не за емоціями. Насамперед, насамперед, ми це робили акцію підтримки, а не шоу Церкаве. Може емоції тільки можуть бути сумні. Не треба мовчати. Треба про це все кричати. Трагедія в Маріуполі торкнулася пані Оксану. Особисто її син 24 лютого прийняв свій перший бій. Пройшов всі кола Маріупольського пекла і потім потрапив у полон. Мати бійця і кожен небайдужий вірять. Всі полонені повернуться додому. Ми на них чекаємо. Ми сподіваємося на повернення. Ми сподіваємося, що безвісті зниклі живі і повернуться додому також. Що є такі люди, як ми на те, що нам болить, на те, що ми маємо надію, і можливо, люди також разом із нами будуть пам'ятати наших рідних і близьких. Проїхали по городу. Давно вже не їздили, але віддаємо довге нашим захисникам. і велике, огромніше дякування і низькі поклони за те, що ми зараз ще можемо це робити. ждемо перемоги. І слава Україні, Михайло Бустроф, Олег Каплій, Валерія Косигіна цей день.